Друга презентація емблеми культурно-пізнавального маршруту СМТ Голоби і ОТГ, Голобського ОТГ. Було запропоновано три символи, які б можна було розташувати в центрі емблеми для двох релігій і двох народів. Думки розділились між гербом України і голубем. Але остаточно більшість все ж таки схилилась до зображення миротворчого голубу, який несе свободу і мир. Бо це саме те, що дуже потрібно зараз під час війни. І Україна запевняється підтримкою Європи, обнадіюється. Проте, звичайно, всі дві релігії і всі країни об'єднує один всемогутній Бог, який над всіма. І вже якщо шукати миру, то шукати його з Божою допомогою і в молитві, і з покладанням на Бога і його можливості. Ну, а щодо створення цієї емблеми, то відповідно треба зробити так, як Володимиру Волинському, зібратися офіційним відповідальним людям, представникам культури, місцевих органів самоврядування, фахівцям по історії і на певному засіданні, на певному заході прийняти рішення про створення емблеми та її затвердження. Ну, а участь людей не відміняється. Тобто я поступив все ж таки більш демократично, виставив це питання на загал і як підприємець по інформаційним послугам готов організувати це питання за участі ЗМІ. Якщо погодяться, якщо ні, все одно даю інноваційну ідею. Тобто, якщо не одне, так друге. Хочеться побажати всього найкращого і доброго вечора. Моє щире побажання, щоб творчий продукт був створений, і це згідно стратегії розвитку мало бути прописано в програмі розвитку на 2024 рік. На жаль, там було прописано тільки брендування. Ну, в принципі, це і є брендування. Тільки це інноваційне брендування, а інновація може потягнути за собою інвестиції. Тобто це є продовженням інноваційно-інвестиційного розвитку. Тільки цього разу я більш фіксую особисту участь. Цього разу я сподіваюся бути фізично тут присутнім і думаю, що цього разу не вийде так, що знов поза моєю спиною Не повідомляючи навіть про факт реалізації чи ініціації, все буде вихоплено, зроблено, знаєте, так, ну, якось так, по-піратськи. Ну, я думаю, вже цього разу піратства <laughs> не буде. А якщо буде, то не в таких масштабах. Всього найкращого вам, гарного настрою.